Дом, дом, вон он. Бежим в дом. Доброго дня, наші сталкери. Що ви, вже в зоні? А взагалі, доброго дня, це НаЇдалоВО. І сьогодні ми тестуємо консерви. А чому в стилі сталкера? Тому що вийшла така дуже гарна гра, українська гра S.T.A.L.K.E.R два. Е, в цій грі дуже багато їсться консерв, також ковбаски, батончика і в такому дусі. Е, антуражик ми намагалися зробити якнайкраще. І як для остального люду я можу пояснити, що сьогодні консерви з А Т Б. І у нас своя лінія, і у нас е, розумний вибір. Буде воно смачно чи буде воно їстівним, скоро побачимо. Поїхали. І так, з чого ми почнемо? Я думаю, з оцих найменших, скажімо так, не найменших, точніше, а середніх коробочок, наших баночок. Е, так, е, у нас є булгур, м'ясо курки триста двадцять п'ять грамів, яке коштує сорок чотири п'ятдесят. Виглядає ця баночка отак. От. Все просто відчиняємо, у нас є ложечка. І поїхали. Спробуємо, що ж воно таке, цей булгур. Текстура рису, може, і є, але воно все так впресовано в банку, що це просто хана. Е, відчуваю овочі, мабуть, болгарський перець, щось таке. По спеціям класно. Ну, це смачно. Ну, я б не сказав би, що воно прям рис розсипчатий. Ну, коротше, він прям спресований, но я скажу, що це смачно. На сорок чотири п'ятдесят я б поставив би десять з дев'яти. О, дев'ять з десяти. <laughs>
десять з дев'яти?
Тепер беремо, що у нас тут. Е, червона квасоля з м'ясом індички. Ця штука виглядає отак. От, е, пробуємо. А, ціна її шістдесят шість дев'яносто. А ваги, ваги, ваги. Ну да, триста двадцять п'ять, як і там. Ой-о. Ця штука ще й з юшкою. Це цікаво. Виглядає вона отак. От. Що я тут бачу? Квасолю, як не дивно. Бачу м'ясо. Прям великий шматок. Одразу скажу, що я не фанат квасолі. Але це непогано. До речі, м'ясо прям поки що я бачу величезний шматок. А тебе, що ви робите? За це я поставлю вісім з десяти. Це сугубо моя думка, бо не люблю квасолю. А взагалі смачно, якщо розігріть, можливо, буде ще смачніше. Ну, це довго, ми поки не будемо. Ми доберемося гріть ту штуку, яка буде несмачна. Так, далі. Є у нас м'ясо курей у власному соку. Виглядає ця штука отак. От. Відкриваємо, як завжди. Оце, кстати, дуже добре, що у всіх баночках зараз отака, скажімо, відкривачка удобна. Виглядає ця штучка отак от. Я навіть не знаю, як це правильно назвати. Це, мабуть, щось між паштетом і тушко-, тушонкою. Ні, це з першої ложки трійка. Ну, прям дуже пересолено. Е, ну, м'ясо, да, тут, скажімо, багацько, але воно не шматками, а як вроді трохи помелене. Зараз доберусь донизу банки, подивлюсь, що там. Ну, давайте так. Як страва, це, ну, не годиться. Як додати оце кудись, там, не знаю, макарошки, ще кудись. Ну, п'ятірочку я поставлю як за страву, а далі, якщо хтось кудись добавить, спробує, я думаю, буде краще.
Так, і тепер, мабуть, візьмемо найдешевше, що у нас є. А, а за ціну за ту я казав чи не казав? Наша ця п'ятдесят вісім дев'яносто м'ясо курки і триста двадцять п'ять грамів. Оці банки, у них стандартний розмір, я так зрозумів, усі триста двадцять п'ять грамів. В. От, і ціна плюс-мінус там рядишком все. Так, далі. Оце я точно пам'ятаю, це найдешевша лінійка. Я коли брав цей розумний вибір, я думав, мені буде весело його їсти. Я думаю, зараз спробуємо. І це у нас, з чого ми почнемо? Консерви м'ясні з харчовими, що? Композиціями. Це що, музика? Стерилізовані яловичина. Отака баночка. Так, і відкрили ми баночку цієї яловичини. триста сорок грамів. Трошки більше, кстати, чим там, хоча банка з виду кажеться меншою. От, і ціна сорок п'ять, сорок п'ять сорок. Виглядає це, ну, як би вам так сказати, ну, це котяча або собача їжа, отак напресована в баночку. Просто, може, це, звісно, жир зверху застиг. А, ні. Це два або один. Ну, я не скажу, що це не їстівне. Ну, по-перше, я спробую показати. Оце зверху, оце желейка. Жир застигше, це жопа. Це просто, ну, тренда. Це навіть не фарш, це щось перекручене, як вони люблять, ото з якихось відходів. Ну, це, це не можна їсти. Я б не радив би зовсім. Фу, як я і думав. Бе. Гедота. Краша гречана. Оце буде, мабуть, вже лучше. А, зі свининою. Аж страшно. Ціна п'ятдесят вісім дев'яносто, триста сорок грамів. Так, відкриваємо нашу гречку. Боже, як же воно погано виглядає. Ну просто, ну це труба. Ну що це таке? Це просто біла, якась найдешевша, переварена. Та в столовках таке навіть не дають, блін. У мене аж ложка впала. Як нормальний S.T.A.L.K.E.R витрим ложку і поїхали. Я надіюсь, тут нема м'яса.
Ні, цю штуку будемо пробувати гріти. Гречка вроді непогана. Я спробую зробити отак. Нам півбаночки хватить з головою зрозуміти, що воно таке. Я не знаю, по-моєму, сьогодні котики на районі будуть пі- пірувати. Так, трошки розминаємо. А, і найголовніше, що нам треба, газ. Поки підігрівається наша гречечка. Ого, б- швидко підігрівається. Я би хотів би спробувати ще оцю штучку. Каша горохова зі свининою. триста сорок грамів, п'ятдесят два дев'яносто. Гречка у нас не горить, надіюсь. Виглядає ця каша. Ну, горох, я не знаю, може, як горохова каша мені більше імпонує, чим гречка, яка в пюре передавлена. Зверху так само жир. Фу. Я люблю горох. Я люблю гороховий суп. Я не знаю, як вони вбили цей горох.
Помішай гречку.
Та зараз помішаю гречку, я не знаю, що мені робити з тою фігньою. Гречка, я думаю, зараз буде найсмачніша. Ну, з цієї цінової категорії. З цієї цінової категорії. Я щось вважаю, що гречечка у нас буде просто топчик. Я навіть трохи перегрів. Так, ладно, ще одну ложечку, тільки я вже не зверху буду брати, а старатися десь ближче до середини, щоб не зачепити цей верхушку жира. Ну, горох весь просто в смерть видавлений. Ну, це, блін, пюре. Воно розварилось, розкисло, я не знаю. Що вони пишуть? Зі свининою? Ребята, ну я не бачу тут м'яса. Ну, нема тут м'яса. Тут, ну, якщо є шматочки, то мало. І то я поки що їх не знайшов. Свинина — це, мабуть, жир той зверху. Без жира верхнього краще.
Пересол. Як страва, це не годиться. Не радив би. Я не знаю, ну коли нема що їсти, то понятно, люба їда добра. Ну це якщо самому купувати за гроші, ні. Зараз надія залишилась тільки на гречку. п'ятдесят два дев'яносто стоїла ця горохова, якщо я не забув казати. І пробуємо нашу гречечку. Вона розігрілась. Кстати, ядра гречки розділилися. Вона роз-, ну, типа, стала розсипчатою.
Ти її розігрів.
Та я поняв, ну там воно виглядало все дуже погано. Я її не розігрів. Вона гарячуща.
А по смаку?
По смаку поки гаряче не зрозуміло. Ну, давайте так. Я не знаю, що я там казав. Ну, зараз це десь, ну, п'ять-шість. Ну, то есть, це не ду-, не дуже смачно, але й не огидно. Ну, типа, це можна їсти, якщо розігріть, як страву. М-м.
Я чув хруст.
Слухайте. Це камінчик. Це реально камінчик. Чорний камінь. Клас. Ну, я думаю, мабуть, за це ми трошки віднімемо балів. Ну, каміння в гречки, зуби можуть закінчитись. По смаку розігріта можна їсти. Ну, коротше, чотири. Все. Це тренда. Фу. Камінчик ми також приберемо. Що у нас залишилось? У нас залишилась свинина в власному соку, своя лінія, п'ятсот двадцять п'ять грамів. І я так розумію, це все п'ятсот двадцять п'ять, п'ятсот двадцять п'ять. Да, це стандартна банка п'ятсот двадцять п'ять. Яловичина в власному, каша горохова, каша гречана і свинина. Я предлагаю починати з горохової, тому що це найгірше, що я тільки що куштував. Будемо на-, надіятися, що ця штука за вісімдесят дві сімдесят має бути краще. Але тут же ми маємо розуміти, що і грамовка більша. Ну, скажімо так, виглядає воно краще. Тут я бачу, <laughs> ну, не горохове пюре, а горошок як трошки роздавлений, але окремий. О, я тут зразу м'ясо побачив. І він м'ясо прям шматочком. Давай тут і зачерпнемо. Оп, оп, оп.
Жир опять солене. Це краще. Це, я б не сказав би, що набагато від того горохового. Можливо, його так само треба підігріти. От. Але я не знаю. Ну, горох гріти, воно в пюре ти передавиш. Балів я йому багато не дам. Це точно. Я навіть це не знаю. Ну, три оцінювати не хочеться. Три з десяти. Так, яловичина у власному соку. Гречку я хочу залишити на кінець. <laughs> Ого! А що це у нас тут? Ого! Виглядає непогано. Своя лінія, яловичина у власному соку, консерви м'ясні стерилізовані. Ціна дев'яносто один дев'яносто. А, ну понятно, що воно виглядає. Чим більша ціна, тим краще виглядає. І, ну, бачите, тут жиру, от, допустим, тільки ось о, біленьке, а все остальне прям все чітко, все, я не знаю, виглядає класно.
А скільки там яловичини?
Зараз побачимо. Ну, не, ба- не багато бульйону, ну, тобто воно не плаває в ньому. Бульйон по краям, я ось пробую його там, скажімо, пошевелить. Самий бульйончик ось я достав. Ну, пересол. Може, це я по солі такий, що не люблю дуже солене. Але солі він як консервант. І якщо це додати в страву, то ви просто не солите свої макарошки там, чи куди ви це додали, і буде ідеал. О, ну, я навіть отколупати кусок м'яса не можу. Це прям м'ясо-м'ясо. Не фарш. Прям хороша тушонка. Я прям не ждав від, що нам там, своя лінія такого результату. Коли я це все купляв, я боявся. Да, тут не ідеальні шматки, вирізки якоїсь. Видно, що там і жир, і ось, о, я так розумію, мені хрящик попався. Угу. Але воно там в автоклаві, чи в чому воно там робиться, все настільки протушене, ну, що воно тає в роті. Ну, це прям дуже смачно, це можна було залишати на кінець. Потім доїм. Так, і у нас залишилась свинина. І що у нас там? Гречка зі свининою.
Давай гречку.
Серйозно? Ну ладно.
Ну, чим свининою чи яловичиною.
Так, відкриваємо. Грамовку, як ви пам'ятаєте, у нас п'ятсот двадцять п'ять, ціна дев'яносто дев'яносто за гречку. Секундочку. дев'яносто один сімдесят. Тобто ту, тушонка стоїть з яловичини, не со свинини, дорожче на гривню, чим гречка зі свининою. Ви на приколі? Це має бути, я не знаю, гречка зібрана.
Ковід.
Ага. Ну це, мабуть, та ж треба гріти. Е, беремо гречечку нашу. Я спробую зробити як половинку отої жирка, бо мені багато ж не треба. Бо якщо я всю верхушку скину, то буде дуже жирно. І отак десь четверть баночки. О, там щось жидке. О, внизу! У нас пробоїна! Внизу був обнаружен жирок.
Це, мабуть, не, не пробоїна, це якраз таки для того, щоб розігріти її.
Прикольно. Ну, приготувати, да, можливо, і так. Ну, зараз поїхали. Так, поки гріється наша гречка, яку я, кстати, і казав, що спробую останнє. Нам випала нагода скуштувати свинина у власному соку.
І наскільки вона дорожча за яловичину?
Ох, дешевше.
Дешевше?
вісімдесят одна п'ятдесят, е, ті ж самі п'ятсот двадцять п'ять, да. Е, зверху ось бульйончик. Е, виглядає трошки гірше від е, яловичини, я б сказав би. Оцінки я забув там казати плюс-мінус. Ну, по моїй реакції ви зрозуміли, що яловичина це, мабуть, десять з десяти. Свинина поки що теж непогана. Я тільки що зачерпнув, скажімо, трошки бульйончика, зовсім трішки. І більше я взяв, виходить, цієї штуки. М'ясо кусочок. Зараз передвинемося в сторону, де має гірший вигляд, і спробуємо тут. Ну, своя лінія, молодці. По тушонкам в чистому виді яловичина і свинина оця, це прям бенч. Ну, за це я, мабуть, поки що дев'ятку поставлю. Ще я ще купну.
Ну, це супер. Це просто. Я не знаю, чи ви бачите, але туди, якщо зазирнуть поглибше, прям мало цього бульйону і чисте-чисте м'ясо. І прям ти коли ложкою засипаєш, ну, типа вдавлюєш туди, ти прям цілий шматок роздавлюєш. Тобто воно не перемелене, не перерубане. Воно прям, скажімо так, цільний шматок м'яса був законсервований, що дивно для мене. Я думав, там якісь чудо-обрізі мають бути або в такому дусі. Гречечку ось розігріли. До речі, гречка, як я і казав, що гречку, мабуть, треба гріти сто відсотків. Спробувати з, греч... з гороховою кашею можна цей, скажімо, лайфхак. Але точно не з тою, що ми першою найдешевшою їли, ту, то, то не їстівне. Так. Це дев'ять з десяти, наша тушоночка зі свинини. І того беремо нашу гречечку. Вона у нас розтушкувалася добренько. М. Отой бульйончик, що ми наколупали знизу, ну, його ж не було. Десь тільки я там пробив і там дирочку, скажімо, колупав, і почало витікати откудись ця жидкость. Цей бульйончик, він прям дуже допоміг зараз це все розтушкувати. Він весь попав зараз в гречку. Ну і, скажімо так, якщо домашня гречка зварена, свіжа, там десять з десяти, там з м'яском, ну, то, то це шість-сім. Це їстівне, але я б не сказав би, що мені прям смачно, і я хочу там далі. Я не знаю, ну давайте з другого боку спробую. Може, мені там не пощас-, не пощастило. Небагато м'яса. Ем, овочі відчуваються, спеції відчуваються, все відчувається. Ну, на мій смак, ні. За цю ціну, опача, дев'яносто дев'яносто. Беріть на гривню дорожче яловичину або ось на десять гривень дешевше свинина. Оце, блін, буде краще по вибору. І останнє, що у нас залишилось із їжі, це ковбаска. Також своя лінія, салямі фінська. Брали ми її чисто для антуражу, ну рішили, що би не попробувати. Отрізаємо шматочок. Е, по ціні вона була по акції і коштувала вісімдесят гривень. п'ятсот з чимось грамів вона по вазі.
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят, так?
Ну, чотириста п'ятдесят, чотириста вісімдесят десь.
Ну, до, до пів кілограма, скажімо так. Так, і наш батон, який так само за тебе. Беремо цю смакоту, відрізаємо, скажімо так, тоненько. О. І куштуємо. Батон як батон, нічого не скажеш. Краще навіть взяти свіжого хліба, чим такий батон в А Т Б нам на хлібзаводі або в якомусь ларьочку хлібному. Е, правда, ціна буде відрізнятися. Ця штука десь гривень дванадцять-чотирнадцять, я не пам'ятаю, не записував. В хлібному гарний хліб буде стоїти там від двадцяти гривень мінімум. Ну, а по ковбаски зараз, ну, з хлібом не було, зрозуміло. Ну, було не неогидно, було класно, але не скажу наскільки, поки не... Ну, що сказати, непогана ковбаса. Дуже тут, скажімо так, відносно неба-, невелика кількість м'яса. Е, тут багато-багато видно, що жиру. Прям туди навалено. От, е, за вісімдесят гривень, ну, можна там хоч дев'ятку ставити. Якщо там брати з усіх колбас, які ми можемо спробувати в різних цінових категоріях, то це трійка. Це точно треба запити. І що у нас? Енергетик, який у нас використовується в грі S.T.A.L.K.E.R. От, всі його там п'ють на смак, як хороший енергетик. От якщо брати там дешеві, там АТБшні, або Блек, або там ще якесь, то бульдоги всякі, то прям, е, ну, там за літру ти береш, я не знаю, там за двадцять гривень. Там, ну, скажімо, смаку у нього майже немає. То тут дуже насичений смак. Я б навіть сказав би, наближений до Red Bull. От. Але ціна у нього в два рази дешевша, ніж в Red Bull, і в два рази більший об'єм. Це нуль п'ять, по-моєму. Якщо Red Bull ти там гривень за шістдесят нуль тридцять три будеш брати, то ця штука, Там в районі тридцятки за нуль п'ять. Це дуже смачно, скажімо так. І запити кашу, але пам'ятаємо, що цим теж не дуже сильно можна балуватися, і сердечко, і все таке. Так, сьогодні був такий випуск. Ми як, спробували новий формат нашого НаЇдалоВО. Якщо вам сподобалося, ставте на увесь лайки, там, підписка, дзвіночок. Ми раді знімати для вас такий контент. Намагатимемося робити все краще і краще. Як його. До зустрічі, па-па.
Наїдалово!